Наступна тема пенсії, так само актуально, так само потрібно. Особливо зараз ми говоримо про пенсії, виплату пенсій на звільнених територіях. І в цьому нам допоможе з цим питанням розібратись Євгеній Капінус, голова правління Пенсійного фонду України. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Отже, щоб нам окреслити так тему саме виплати пенсій на звільнених територіях, чи вже порахували, скільки людей не отримували пенсії, поки вони були в окупації, і соціальні виплати, я так розумію, теж ми про це говоримо. І що це за категорії? Чи всі, хто був на територіях окупованих, не мали доступу до своїх пенсій?
Ну, я б, мабуть, хотів почати із того, що сказати, що не отримували там певна кількість людей, це досить умовно, оскільки пенсійний фонд за весь час війни не призупиняв ні на один день, ні нарахування, ні виплати пенсійних своїх зобов'язань. І, відповідно, всі кошти, які людина повинна була отримати, вони фінансувалися. Проте ми чудово розуміємо, що, на жаль, в тих умовах, в яких були люди, виникали умови, коли людина не могла добратися до банківської інфраструктури. В сьогоднішніх умовах я б розділив це питання на дві складові. Перше, це ті люди, які отримували на, через банк відповідні свої кошти, і люди, які отримували через е, пошту. Якщо говорити по людях, які отримували через банк, то в сьогоднішніх умовах такі люди повністю мали зараховані всі виплати за весь період, коли перебувала людина в, скажімо, в окупації і е, чи не могла чи досягнути в банківської інфраструктури, чи були якісь проблеми із зняттям готівки, то по цих людях в сьогоднішніх умовах створюється максимум зусиль для того, щоб людина могла отримати доступ до банківської інфраструктури. Сьогодні всі регіони працюють над тим, щоб максимально на звільнених територіях на, на більш стислі терміни відновилося працювати банкомати, відділення банків, куди б людина могла звернутися і відповідно зняти всі кошти. Всі кошти, які повинні були їм бути нараховані, перераховані, вони знаходяться безпосередньо на карточках у людини. Відповідно, людина тільки досягає банківської інфраструктури, вона може зняти відповідно свої, свою пенсію.
Угу.
Якщо говорити про людей, які отримали виплати через пошту, то в сьогоднішніх умовах пошта також намагається дуже в стислі терміни досягнути, дійти до людей. Ми бачили, що вже відновлено в Балаклії, в ряді інших населених пунктах, куди вже на сьогоднішній день пошта доїжджає. Вона, відповідно, має весь ресурс, який людина повинна була отримати з початку того періоду, коли людина не отримувала відповідні кошти, і в таких умовах вона виплачує за весь цей період ті виплати, які людина повинна була отримати.
А скажіть, будь ласка, чи можуть люди, які мають банківську картку, але, приміром, це якесь село в Харківській області, де важко доїхати навіть до Балаклії, ну, наприклад, чи може людина якимось чином перевести ці кошти з банківської карти і отримати їх на руки через Укрпошту? Ну, чи є така схема? Або, може, щось таке планується?
Хочу також сказати, що якраз в п'ятницю було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів, яке говорить про те, що навіть якщо людині складно звернутися до пенсійного фонду, щоб перевести свої виплати, зокрема там з, з банку на пошту чи з пошти на банк, то надана можливість в сьогоднішніх умовах писати відповідні заяви міським головам або ж селищним старостатам і, ну, або військовій адміністрації для того, щоб ці заяви надходили до нас. І в таких умовах ми тоді, звичайно, переводимо ці виплати із банку на пошту, і пошта, відповідно, буде здійснювати відповідні виплати, якщо така є необхідність.
І коротесеньке уточнення. Якщо людина мала вийти на пенсію, ну, приміром, в червні, але не могла зробити це, бо там були окупаційні органи влади, то якщо вона зараз оформиться пенсіонером, чи буде їй компенсація за цей період? Чи вона отримуватиме виплати з фактичного моменту, коли вона стала на облік до пенсійного фонду?
Ну, відповідно навіть до чинного законодавства, якщо людина подала заяву, але у неї відповідно в день народження був раніше, то в таких умовах вважається три місяці назад. І відповідно, якщо людина три місяці по тому не могла подати заяву, але подала її тільки на, на даний час, то відповідно їй буде виплата за всі три місяці. Проте, якщо у людини на сьогоднішній день були відповідні достатні відомості в реєстрі застрахованих осіб, вона подавала там трудову свого часу або інші умови, а ми якраз зверталися до людей, щоб максимально, скажімо, ті люди, які будуть мати дату призначення пенсії в найближчий час, щоб подавалися трудові, то в таких умовах, якщо достатньо стажу у людини, їй пенсійне забезпечення призначається автоматично.
Угу.
І людині не потрібно звертатися в таких умовах, і відповідно нарахування їй відбувається з того моменту, з дати дня народження, коли їй по закону настає право призначення пенсії.
Угу. Дякую, що розклали нам все так докладно по поличкам за цю практичну інформацію. Євгеній Капінус, голова правління Пенсійного фонду України, долучався до нашого ефіру.